Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами малюємо ще одного героя з дивовижного світу Гамболи. Сьогодні це буде Ніколь, ви всі її знаєте і любите. І її дуже просто намалювати і вийде в кожного з вас. Вам знадобиться сьогодні аркуш паперу, олівець, резиночка, точилочка, кольорові олівці або фломастери, маркери, хто чим бажає, тим і працює. Що треба знати про Ніколь? Що в неї голова це половина тіла. Якщо ми домовимося, що це буде її зріст, то половина від цієї довжини це буде її склад, її голова. Оце буде голова, а оце таке тонке тіло. Тому одразу зробіть собі розмітку, щоб у вас все влізло, і Ніколь була у вас повнорозмірна, як треба. І поїхали, малюємо голову. Хто малював попередніх героїв, той вже вміє малювати голову цих героїв, вона в них у всіх однакова. Хто не малював попередніх героїв, поверніться на канал та подивіться інші відео з цієї серії. Малюємо великі очі. Очі в Ніколь відрізняються від інших героїв. У попередніх вони були всі круглі, в неї такі більш видовжені очі, брови. Яких ще героїв з дивовижного світу Гамбола ви б хотіли намалювати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ще й залишились якісь цікаві, бабуся там є, так? Шию малюємо. І треба намалювати саме тіло. Тіло, воно дуже просте. Дивіться, оце йде такий рукавчик. Потім йде отака сукня, як кофтинка і спідниця. Дуже проста. Комірчик, хвіст і такі лапки, ніжки. Ось і все, що нам треба було знати про Ніколь. Зараз ми заберемо зайві лінії, які нам не потрібні. Сьогодні вже не знадобляться. Візьмемо з вами блакитний колір, зафарбуємо одразу тіло. Так.
Ось так. І перейдемо сюди. Працюйте охайно. Очі залишаємо білими. Зафарбовуємо щічки оці. Хто намалював всіх героїв, зможе потім зробити на основі цих уроків, наприклад, стікери. Так як малюнки дуже прості у виконанні, ви зможете їх зменшити в розмірі і зробити такі стікери з героями. Дуже буде прикольно виглядати. Так, потрібен нам сірий для спідниці. Тут в неї ще таке є емблема, вона в нас така помаранчева, жовта та зелена. Ми основне з вами зробили. Тепер нам треба взяти, як ми звичайно беремо, такий чорний фломастер і перейти до роботи з контуром. Це важлива частина малювання, тому що вона додає завершеності вашому малюнку. Ілюстрація стає схожа на справжню ілюстрацію, дороблена. Вії, брови. Так. В коментарях можете мені писати про героїв, які вам подобаються з інших мультфільмів, ігор, з книжок, якихось з фільмів, з казок, яких би ви хотіли навчитись малювати. Я все читаю. Буду записувати для вас відповідні уроки.
А ваша подяка мені за мою роботу – це ваша підписка на канал. Це дуже важлива частина, тому що допомагає його просуванню, і інші діточки можуть долучитися до малювання з вами і зі мною. Ось така в нас вийшла героїня. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Дуже проста у виконанні. І це вже п'ята героїня з цього мультфільму. Якщо вам подобається, натискайте мені ваші вподобайки, пишіть коментарі, діліться моїми уроками та ставайте спонсорами. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!